Добрий ранок, новий влог, нічого не бачу зараз. Всім привіт, новий влог. Сьогодні чотирнадцяте вересня. Вставляю тут список справ на сьогодні. Потрібно зробити усі, без варіантів. Ранок розпочинається з того, що я не можу дихати, тому що я робила нігті, і я так от поставила бутилочку і не замітила, як я все розлила, і так от воно все було, і тепер просто все в ацетоні. Дихати нема чим. Я вже на кухні, і прикол в тому, що я хотіла їсти творог, але спожити до п'ятого нуль дев'ятого. Сьогодні на хвилинку чотирнадцяте нуль дев'яте. Коли я його купила взагалі? Ща поїзд проїде. Паралельно з цим влогом я знімаю ще відос, який буду знімати три тижні. І прикол не в тому. Прикол в тому, що просто про який сьогодні класний день. Я тільки що в вівсянку додавала корицю і знімала це на відео. І у мене просто замість отакої щепоточки кориці просто бахнула туди ціла ложка, мабуть. І ось такий у мене сніданок: вівсянка з корицею на молоці, з арахісовою пастою і блубері. Коротко про те, як в Англії приходять листи. Їх запихують в цю дірочку і потім треба забирати. У нас за планом час прання, і мені спершу потрібно дістати чиїсь речі. Я вже закінчила всю свою morning routine, вже поїла, закинула пральну машинку, витерла оце все, що було від ацетону. Запах досі жахливий. І вирішила, що минулий влог, він був таким якимось швидким, незрозумілим, і це був якийсь просто дурдом, я нічого не встигла вам розповісти навіть. Тому вирішила, що цей влог, він буде такий більш лялякальний, я полялякаю, розповім вам про літо, про плани на майбутнє, взагалі про все-все-все. Bye-bye! Потяг. І я думаю, що я розпочну з того, що ви вже знаєте, це міська рада, те, що я там волонтер, і це просто моє спасіння зараз, тому що в Англії є такий прикол, що якщо у тебе у сі ві немає нічого англійського, то дуже маловірогідно, що тебе візьмуть на роботу. Це те, що маю я зараз. Я шукаю роботу з моменту, як я сюди приїхала, вже майже шість місяців. Роботи немає. <laughs> Тому що вони дивляться мої сі ві, бачать, що нічого британського там нема, бачать тільки українські і усілякі інші роботи. І пишуть мені: дякую за увагу до вакансії, якщо у нас буде там ще щось подібне, ми з вами зв'яжемось, але наразі Sorry, goodbye. Те, що я ходжу зараз в міську раду, це просто величезний плюс для мого сі ві. Це дуже прикольно, я спілкуюся з людьми, я бачу мера міста кожен раз, як я приходжу. Ну, це, в принципі, дуже прикольно. Такі от справи з міською радою. Наступне, я не пам'ятаю, чи я вам розповідала чи ні, але, здається, ні. Я знайшла курси англійської, але це не просто англійська. Нас там вчать писати листи ділові, потім у нас всякі дискусії прикольні. Цікаві дуже теми, мені подобаються. Наприклад, сьогодні у мене буде преіспит, скажімо так, щось типу тренувального іспиту, і на сьогодні нам потрібно було підготувати топік, як відображення жінки в медіа впливає на те, як до неї ставляться в реальному житті. Дуже цікавий топік. Я написала просто от такий величезний текст, тому що я на цю тему маю дуже чітку позицію. Плюс я навчалася на журналістиці чотири плюс два шість років, тому я про це трошки знаю. Тому там буде сьогодні дискусія просто року. <laughs> Я вже чекаю, не дочекаюся, ще півтори годинки залишилося. Це дуже класні курси, маленька група, класний вчитель, класні топіки, що ще потрібно. Наступна тема – це просто літо, як я його провела. Ми їздили на море. Буквально на декілька днів, але це було дуже класно. Ми гуляли на пляжі, ми зустрічали заходи сонця, ми каталися на самокаті вдвох на одному. Це було дуже весело, ми чуть не шльопнулися три рази, але це було просто, ну, нереально весело. Ми ходили в кафешки, ми ходили на пірс, ми багато гуляли, каталися на машині. Ну, коротше, це було дуже прикольно, класно і, мабуть, це така найяскравіша подія цього літа. Ну і просто ми трошки там іноді подорожували, їздили в сусідні міста. Боже, чого сьогодні так багато потягів? Ніколи їх немає, коли я знімаю відос. Hello. Потім було моє день народження, двадцять восьмого серпня, мені виповнилося двадцять п'ять років. Ніякого святкування не було. Мене просто привітали з днем народження, подарували подарунки, а я робила торт. Торт вийшов просто бомба, я робила собі фісташково-малиновий з ванільними бісквітами. Боже, це просто була пушка-ракета, це був мій другий торт в житті. Перший торт я робила на двадцять сьоме серпня, тому що у хлопця, який живе тут в домі, також було день народження. І йому я робила шоколадно-ягідний з шоколадними бісквітами. І це був кайф, що я зробила їх сама. Ну і коротше, на мій дари ми просто поїли тортик, і потім, оскільки в домі не було людей, всі роз'їхалися по своїм країнам, домівкам. Ми відрізали декілька шматочків сусідам, а потім було найцікавіше, тому що я ніколи в житті такого не робила, але ми відрізали шматочки торту, поїхали в центр міста і просто роздавали їх людям без місця житла, безхатченкам, безхатченкам. Ми просто їхали по головній вулиці міста і бачили безхатченків, і мій хлопець паркувався, і ми йшли, просто роздавали торт. І я казала, типу, це мій день народження, я хотіла б зробити вас трошки щасливіше туди. Ви б бачили, які ці люди були щасливі. Мені тільки що подзвонили з джоб-центру, куди я ходила, і запитали, чи я знайшла роботу. <laughs> Я кажу, ні, не знайшла. Дякую за увагу. Про день народження. Ми приїхали додому, випили трошки вина, поїли знову тортику шматочок, і просто на цьому, в принципі, день народження закінчився. Ну і підбиваючи підсумки літа, вийшло так, що за це літо я не зняла жодного влогу, тому що Мій останній влог з Лондону я знімала другого червня, і наступний влог після цього періоду, коли я нічого не знімала, було перше вересня. Тобто тупо три місяці жодного відео. Мабуть, для чогось це було потрібно, але зараз хочу розповісти вам про свої плани на майбутнє. Я планую розвивати цей канал, знімати відоси, і поки що в моєму плані два відоси на тиждень. Це вівторок і субота. Я розписала все собі до нового року. І найцікавіше з усього цього, що я чекаю просто неймовірно, це влогмаси. Я вже, в принципі, готуюся, я вже дивлюся адвент-календарі, я вже планую собі, куди я поїду, що я буду <laughs> робити, і, коротше, всі всі штуки. Але я просто дуже люблю Різдво. Тому такий план на цей YouTube канал, і я просто скрещую пальчики і сподіваюся, все буде, як я спланувала. В принципі, все, що я хотіла, я розповіла. Тому зараз я піду записувати заставку для відосу, який я знімаю зараз. Зйомка займе три тижні. Три тижні кожен день я потрошку знімаю маленькі шматочки. Тому я пішла знімати заставку і потім готуватися до іспиту. Хочу трошки перечитати текст, який я вчора написала про жіночий портрет в медіа. Я записала заставку, це зайняло хвилин тридцять-сорок. Я просто написала ще невеликий такий сценарій. Просто тематично вказала, що за чим йде, щоб нічого не забути. Це реально працює, тому що я записала за тридцять хвилин. І це при тому, що я просто хвилин п'ять чекала, поки пролетить вертоліт, і мене це бісило. Зазвичай, коли я не пишу ніякі сценарії, нічого такого, і просто от з голови. Боже, це просто мільйон дублів, я перезаписую, це займає години дві-три. Тому сценарій – це топ. І зараз, поки я знімаю це відео, я зрозуміла, що у мене купа всього блакитного. Люблю я блакитний, просто обожнюю. До мого приіспиту залишилося вісімнадцять хвилин, і я вже так нервую, просто неможливо. Хоча, чого нервувати, якщо саме в цій дискусії я можу просто тупо все прочитати, потім послухати, що хто скаже, і просто там ляпнути пару фраз, і все ок, я все здала. Тим більше, що коли я була в універі, у нас був предмет public speech, і мені просто було потрібно перед усіма виходити і без листка розповідати хвилин на десять. У нас були спічі на десять хвилин, здається, на п'ять хвилин, і що ще там було. І просто без нічого ти просто мусив вийти і розповісти там просто про щось. Тут я можу просто прочитати онлайн. Якщо я десь затуплю, можу сказати, що типу sorry, bad connection, ла-ла-ла. Не знаю, я вже стрьомуюсь. І ще в мене є тупа звичка, перед тим, як зайти онлайн кудись в якусь кімнату, де потрібно відео, я завжди перевіряю на FaceTime, як я виглядаю. Боже, закрила замітки. Чотири хвилинки.
Hi, Jenny.
Hello. Did you hear me? No?
When I can hear Jenny, you started off, um, and you added, you, you mentioned it's a complicated topic. Media has a huge impact on how women are treated, which is a very good point. And you gave an example, and you also added a question. Should media have some clear rules on how they publish women's bodies? Which is a very good question. So good question around the topic.
Намагаюся розібратися, що не так з моїм компом і чого в Teams немає звуку. Типу, у мене мікрофон unmute, але звуку все одно немає. Наче розібралась, не знаю, чи буде він працювати, але я сподіваюся, що буде, тому що цей прикол, що у мене якісь трабли перед важливими спічами, це мене просто переслідує з універу. Я пам'ятаю, у мене був дуже важливий спіч, до якого я дуже готувалася, все було дуже класно підготовлено. І я пам'ятаю, я приходжу в універ, і нам міняють аудиторію, і в цій іншій аудиторії там була така тупа система, що презентація була ззаду мене, я нічого не бачила. Прикол в тому, що основна фішка мого спічу була в тому, що мені потрібно було показати всім відос, і потім вже робити спіч. Відос не пішов в цій аудиторії, і мені просто прийшлося пояснювати на пальцях, що в цьому відосі, і хто нічого не зрозумів. І, коротше, це був просто жахливий провал. Спокій. Вдих-видих. Побіжимо з вами в спортзал. Я знайшла кльові групові заняття. Там йога, пілатес, фіт-крос чи щось таке. Кардіо якесь є. І це саме групові заняття, це те, що я хочу. Знайшла тариф, який щось там коштує тридцять фунтів в місяць, здається. І є ще одна штука, яку я дуже хочу. Це, я не знаю, як вона називається насправді, аеро-йога чи щось таке. Підвісна йога, мабуть. Коли в таких гамаках йога. Я дуже хочу спробувати, це не дуже дешево коштує, якщо ти не отримуєш британську зарплату. Я вже йду і, до речі, йду в ту частину міста, де я ніколи ще не була. Має бути цікаво. Я вже вдома, я там майже нічого не знімала, точніше, я там нічого не знімала, тому що якось не хотілося, знаєте, залетіти і сказати, дайте мені тут зйомку провести. Мені показали трошки все це місце, там спортзал, зал для гри в теніс, сквош, ну і на другому поверсі зали для групових занять, на які я, в принципі, планую ходити.
І все-таки це просто моє спасіння, реально. Можу нормально знімати тепер де хочеш. А зараз розпочинається найцікавіше, тому що у мене вчора вночі прийшла така ідея зробити двіж Париж в кімнаті. В цій кімнаті реально немає місця. Поміняти щось, ну тут просто так не вийде, треба дуже-дуже гарно поміркувати. Зараз ця кімната виглядає ось так. Тут стоїть тумбочка, там стоїть ще одна, там шафа, тут ліжко, там дві тумбочки, ну і в принципі якби все. Отже, кімната тепер виглядає ось так. Тут у мене просто купа місця для, не знаю, тренувань, для чого хочеш. Тут тепер стоять усі тумбочки, телек, усілякі штуки для догляду за собою, парфуми, ла-ла-ла. Тут стоять усі мої свічки, вази для квітів. Треба купити квіти. Там, коротше, підуть усі коробки в смітник, залишиться тільки оця штука для білизни. Мені дуже подобається, як тепер стоїть ліжко, дуже кльово, мені здається. І тут тумбочка з моїми речами, але вона мені тепер слугує як стіл. Тут поки стоїть моя лампа, поки я знімаю, і там смітник. Мені здається, що кімната виглядає тепер супер кльово. І для мене важливо, щоб було багато місця, і у мене воно тепер є. Треба попилососити, бо я ще не пилососила. Так що такі от у мене сьогодні зміни в кімнаті. З перестановкою ми закінчили. Якщо так дивитися на сьогоднішній план, тут вставляю, я виконала майже все, проблема тільки в кейсах, тому що у мене є проблема з ними, і через цю проблему я постійно відтягую те, що мені потрібно зробити, і сьогодні знову я нічого не зробила. Завтра на це часу не буде, тому що я йду в міську раду, потім мені потрібно поїхати в магаз, вибрати подарунок, в суботу я йду до лікаря. Коротше, кейси просто відтягуються до останнього і все через одну проблему, яку я не знаю, як вирішити. У мене не виходить її вирішити. Такий от сьогодні був день. Дякую за перегляд і всім па-па! Всім добрий ранок, ви не очікували, я також не очікувала, але я вирішила, що це буде влог дводенний. Сьогодні п'ятнадцяте вересня, зараз ми біжимо в міську раду, і що дивно, сьогодні я не запізнююся, у мене є ще п'ять хвилин просто в запасі. Потім ми підемо в магаз, і якщо встигнемо, то підемо на тренування. Це таке питання, подивимось. Що змінилося з вчорашнього дня, так це те, що сьогодні чотирнадцять градусів. Вчора було двадцять два, і сьогодні полюбе буде дощ, тому я беру з собою umbrella, як вона українською? Парасолька. Беру з собою парасольку. Не знаю, що мені бахнуло в голову купити рожеву, але я купила рожеву. Це, в принципі, не мій улюблений колір, кажу я, стоячи в рожевому светері. Светері? Светрі. Коротше, в рожевому. З рожевою парасолькою. Я не люблю рожевий колір.
Там не було блакитної. Якби була блакитна, питання б не було. They probably will come at ten o'clock, so I will wait.
That means you are here early. Then go and sit down over there. Yes.
Okay, thank you.
I think so. The Queen dedicated her life to the service of the British people and.
Історія того, як я сьогодні намагалася попасти в міську раду. На ресепшн був новий чоловік, він мене не знає, я його не знаю, він бачив мене перший раз і не хотів мене пускати, тому що він намагався зв'язатися з тим, до кого я прийшла. І він сказав: почекайте. Я, коротше, сиділа, чекала, подивилась новини про королеву, а за мною спустилися і сказали, що у них був мітінг. І зараз мені дали завдання, їм там треба обновити шаблон. Тому сиджу, займаюся цим шаблоном. Ось так проходить мій день. Пішла я далі працювати.
And I know we were also talking about whether we were going to invite, I think that's a good idea. Yeah. Thank you.
To be honest, I did the logistics.
Oh, okay. That's fine then. But it's
Я вже вдома, це означає, що час розпаковки. Ви, в принципі, все бачили, але покажу ще раз. Шампуні. Дуже кльовий шампунь. У дівчинки, яка живе тут, він був, я спробувала, і він реально дуже кльовий, тому я взяла ще собі ось такий. І взяла собі такий самий кондиціонер, і там була акція, типу три за ціною двох. Я жертва маркетингу, тому hello. Купила такі штуки, я думаю, всі дівчата користуються іми, коли треба щось змити, коли робиш макіяж, тому без них нікуди. І за все це я заплатила чотирнадцять двадцять п'ять фунтів. Тут напишу, скільки це в гривнях. В міській раді я посиділа до двох годин, і я зробила все щось дуже швидко сьогодні. Зробила тільки два макети, але чотири варіації для одного і дві для іншого. І мені сказали, що типу, ну все, на сьогодні вільно, більше для тебе роботи немає. Я така: без базару, я йду додому, bye-bye. Ну, я вирішила піти в торговий центр, купити оті штуки, які мені були потрібні, просто полазила. Зараз швиденько йду обідати. Думала, сьогодні не буду обідати, тому що мала до п'ятої бути в міській раді. Але вже якщо я вдома, то треба пообідати і полечу в ті кей Maxx.
Я облазила всі магазини, які бачила, просто все перефоткала, що побачила, відправила хлопцю. І завтра я піду і це все куплю, що ми оберемо. І ще сьогодні помітила дещо. Три місяці тому був ювілей королеви, на автобусах спереду усюди була корона. І написано було «Ювілей королеви сімдесят років». І сьогодні я побачила, що знову ж таки корона, але тепер написано «В пам'ять королеви і роки її життя». І вранці ви мали бачити шматочок. Поки я чекала, поки мене заберуть вранці в міській раді, там був телек, показували, як люди стоять в черзі просто по п'ять-десять годин для того, щоб з нею попрощатися. На роботі це сьогодні обговорювали просто мільйон раз, і просто це усюди. Ще сьогодні дізналася, коли побачила нашого типу шефа. Вона прийшла вся в чорному, в траурі, мер також був в чорному, в траурі. І нам сказали, що усі сеньор, вищі посади, вони мають бути в жалобі і на роботу ходять тільки в чорному усі сімнадцять днів трауру. Тому такі от сьогоднішні новини. Я піду монтувати цей влог, скидати все для відосу, який я ще знімаю паралельно. А наразі всім па-па!
Це тільки від тебе залежить. Реально, тільки від тебе залежить. Вона постійно, знаєш, увага на себе, увага на себе, що я відчуваю в цей момент.